Україна посідає одне з перших місць серед країн європейського регіону за кількістю ВІЛ-позитивних осіб. Щороку у третю неділю травня вшановують пам'ять людей, які загинули від СНІДу.
Людмила, Юля, Віка, Ігор, Микола, Володимир, Оксана, Валерія, Танюша, Дмитро.
Виніс пам'ятних квілтів є однією з щорічних традицій вшанування цього дня. Квілти – це полотна, на яких розміщується ім'я та хобі людини, яка померла від СНІДу.
Наприклад, у нас був чоловік, який дуже любив малювати. Тому квілт Міше, Моня його звали, да, при житті, там фарби. І це асоціація з його хобі. І так, якщо подивитися на кожний квілт, це велика історія життя тої людини, яких вже немає з нами.
Мета цієї акції – вшанувати пам'ять загиблих від СНІДу і нагадати населенню про важливість щорічного тестування на ВІЛ.
За ці роки наша організація і інші ВІЛ-сервісні організації приймали активну участь в проведенні цього дня. Але за ці ж роки дуже багато сервісів було створено саме на підтримку людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, на профілактичні програми для роботи з найбільш уразливими групами населення. Це день формування толерантності в суспільстві до цих людей.
Кожного року на медичний нагляд в Одеському міському центрі профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією СНІДом ставиться близько тисячі людей. Хвороба виліковна, але за умови пожиттєвої антиретровірусної терапії, тобто прийому спеціальних лікарських засобів у вигляді таблеток. Олександр Бабенко розповів про їх механізм дії.
У людини, яка приймає препарати, вірусне навантаження, так зване вірусне навантаження, це наявність РНК вірусу в крові, падає практично до нуля, і ці люди можуть навіть ну, робити відкриті незахищені статеві контакти, при цьому вони не будуть передавати вірус.
Тестування на ВІЛ і подальший медичний супровід в Україні є безкоштовним. Для того, аби пройти тестування на ВІЛ, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря.